Як роздивитися талант дитини до програмування? Маємо декілька порад. Придивіться до своєї дитини, чи має вона такі якості. Хороший майбутній програміст повинен щиро бажати навчатись і захоплюватись комп'ютером, мати математичний склад розуму. І це не означає, що ваша дитина це геній математики з великими окулярами, який постійно занурений у цифри. Глибокі знання математики не такі важливі, як розвинене мислення та логіка. Любить вирішувати нестандартні завдання, можливо, часто дістає, задаючи їх вам. Ви вже давно перестали розуміти, що вона робить за комп'ютером. Якщо ви помітили хоч одну із таких якостей у своєї дитини, отже, у неї вже є схильність до програмування. Пишіть в коментарях, якщо так. Всі пункти збіглися, не гайте часу, записуйте свою дитину на наші курси. Програмування на Python для справжніх програмістів, три D-майстер для більш творчих. Переходьте за посиланням під відео. А ще у нас новинки: графічний дизайнер та англійська мова, які вже доступні за посиланням. Сподобалось відео? Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб дивитися ще більше корисного та цікавого.